У Магдалинівській громаді Новомосковського району зібрали чотири тонни кавунів. Смугасті вродили на місцевій ділянці «Садів перемоги».
Вже закрутили у банки вирощені кабачки та огірки. Нині у громаді продовжуємо збирати солодкий перець і помідори, копати картоплю. Наші сади перемоги порадували врожаєм. Навіть смаколики виростили – кавуни.
Під сади перемоги у громаді навесні виділили понад дванадцять гектарів комунальної землі. Майже десять гектарів засадили картоплею, решту – кабачками, огірками, солодким перцем, помідорами, гарбузами, буряками. Невелику ділянку у третину гектара засіяли кавунами.
Справжній український кавун – смачний, солодкий і соковитий. Ягоди невеликі, круглі та світлі.
Врожай для переселенців. Частину передадуть захисникам. Аби зібрати кошти на армію, влаштували ще й смугасту акцію. Кожен міг взяти кавун безкоштовно, а віддячити донатом на З С У у спеціальну скриньку. Загалом люди зібрали майже дев'ять тисяч гривень.